Як я люблю малинку влітку, да? Подивіться, і полуничка попалася. Це я так збирала. Малина в мене чиста, полуницю я достаю, відкладаю і перемиваю малину. Малину я збирала з кущів. Вони у нас, ось ще одна полуничка. Вони у нас всі підв'язані, тому малинка чиста. Я їх буду перемивати, ці ягідки, набирати таким способом, щоб водичка відсіжувалася. Де ось такі маленькі жучки, я їх буду прибирати, або павучків, і складати, ще полуничка, і складати їх до кастрюльки. Так, все. Ми його прибираємо, щоб він нам не заважав. Ай. Так, все, дивіться. Перебираємо, дивимося, де сміття, відсіжуємо і так складаємо малинку. Гарна малинка у нас в цьому році. Складаємо в кастрюлю. Потім я вам ще розкажу, які пропорції у нас буде до малинового варення. В цьому році в мене буде малинове варення світле, тому що тут багато жовтої малинки. Але я думаю, колір не має значення, головне, що якість, смак і користь. Зважуємо нашу малинку. Це буде у нас старою, приблизно 4 кг малини. І, значить, я беру цукор і всипаю туди 2 пакети. Я не люблю, щоб було дуже солодке, воно і так буде дуже смачно на 4 кг. Кажуть, що варення йде один до одного, я кладу цукру в 2 рази менше, тому що сильно солодке я не люблю.